Місце Писання про нашу віру. Можливо, є люди, які скажуть, що я не вірю там в Бога, або назве себе хтось агностиком і скаже, я не вірю взагалі ні в що, бо те, що є перед очима, оце є істина, а те, чого я не бачу, того немає, та не існує і так далі. Люди можуть різне думати, різне говорити, але все-таки якось я почув, мені чоловік сказав, що людина все рівно в щось та вірить. Хай не в Бога, але на щось то вона свою надію покладає. Я думаю, десь тут є доля правди, що ми все рівно щось віримо. Ми конкретно віримо не в щось, а віримо в Господа Бога Ісуса Христа. Віримо в Його Слово Святе, віримо у дуже багато обіцянок, які тут записані, які стосуються нас. Хочу про віру читати друге соборне послання апостола Петра, перший розділ. Тут, в Огієнка так і написано, що плоди віри. Я почну з першого розділу читати. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Амінь. Апостол Петро благословляє, щоб ми з вами примножували пізнання Бога. Щоб наше пізнання Бога, воно не зупинялося на тому моменті, коли ми зрозуміли, хто такий Бог, ми прийшли до Бога, отримали першу ось цю віру, першу любов, покаяння, і на цьому кінець. Бог не хоче, щоб ми зупинялися лише на першому рівні, коли ми тільки дізналися, хто такий Бог, і все. Далі ми не досліджуємо, не вивчаємо, не наближаємося до Бога, не пізнаємо, хто такий Бог. Це навіть раціонально, якщо подумати, нам варто вчитися, варто навчатися від Бога. І святе Слово Боже, воно не маленьке, там багато мудрості. Я думаю, ви не раз чули, що в Біблії є відповіді, мабуть, на всі питання, які вас можуть турбувати. На всі земні питання, небесні питання, духовні питання, ви все можете знайти тут. Головне, щоб ви хотіли вчитися. І далі він говорить про плоди віри. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Апостол говорить, що усе, що нам потрібно, ми можемо отримати від Бога. Все, що нам потрібно для життя, для життя земного, для побожності. Для побожності ми сюди включаємо наше життя з Богом, наше духовне життя, наш дух, наші думки, наше серце. Все, що нам необхідно по-справжньому, нам все може дати Господь.
Написано через силу пізнання того, хто покликав нас. Але знову таки, через те, щоб ми пізнаємо Бога. Якщо ми Бога пізнаємо, якщо ми до Бога наближаємося, то тоді ми маємо все необхідне. Якщо ви до Бога молитеся зі своїми потребами, то хіба Господь буде вас залишати? Ні. Якщо у вас є проблеми, і ви молитесь до Бога, то що Він не буде вам давати відповіді? Буде. Господь добрий батько, чому Він вас буде залишати осторонь? Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливості світового тління. Як я сказав, нам даровані дуже багато обіцянок. Я, чесно, навіть не знаю, скільки їх. В Біблії є обіцянки на рахунок нашого земного життя, на рахунок нашої вічності, на рахунок якихось фінансових потреб, на рахунок сімейних потреб. Обіцянок є безліч. Але я хочу сконцентрувати основну увагу далі з 5-го вірша, де і говориться. Ось ми, тут написано плоди віри. Ми маємо віру, да? А чи наша віра приносить плід? Чи наша віра, вона жива? Чи наша віра, вона дієва, чи вона щось робить? Чи наша віра заключається в тому, що я пізнав Бога, я покаявся, ну і на цьому все. Підожди. Плоди віри. Якщо ми віримо, ми повинні приносити плід. Якщо ми справжні християни, у нас буде плід. Так само, як яблука родять на дереві. Якщо яблуня безплідна, який од неї толк? Який толк від нашої віри, якщо наша віра, вона нічого не робить? Ми будемо читати. Тому докладіть до цього всього свою пильність і покажіть у вашій вірі чесноту. Що таке чеснота? В іншому перекладі написано доброчинність. Покажіть свою доброчинність. В оригіналі там записано слово арета. Це найвища якість у плані виробництва, діяльності, вмінь, добрі діла. Тобто це доброчинність – це наші діла. Або інше, можливо, значення доброчинності чи чесноти – це мужність.
Зауважую, що це перший, тут у списку, плід нашої віри. Що наша віра повинна мати мужність, доброчинність у наших справах. Що віра наша повинна вона проявлятися в житті. Що вона не повинна мовчати, сидіти, нічого не робити. Нас Бог покликав у спасінні куди? В монастир? Ні. Написано, щоб ви йшли, навчали і там далі хрестили в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Наша віра заключається в тому, щоб ми робили добро. Це саме просте і саме головне. І, як я сказав, слово в оригіналі арете має два значення. Перше – це вміння, коли ми щось робимо. І друге – це якби мужність. Якщо ми складемо до кучі, то можна зрозуміти, що наша віра повинна через нас з мужністю являтися для інших, для того, щоб звіщати звістку про Ісуса Христа. І важливий момент, що ця доброчинність, вона являється не лише в церкві, а за межами церкви так само. Амінь. Далі написано, що ось, а в чесноті або в доброчинності нам необхідно пізнання. Я читав сучасний переклад, там вказано, нам потрібно знання, що наша доброчинність, вона призводить до знань. Коли ми маємо віру і приходимо, можливо, до Бога перший раз, ми загоряємося великим бажанням служити, робити, любити, бігти, кричати, говорити. Але не зовсім я впевнений, що на перших порах у нас є знання. У нас є мудрість. Ми, можливо, і хочемо рухати гори в ім'я Ісуса Христа, але нам би не завадило мати знань про нашу віру. Ну от ви людині, що ви розкажете про Бога? Ну про Ісуса Христа розкажете. А якщо вам людина почне задавати якісь глибші питання, чи ви зможете дати на них відповідь? Мати знання про нашу віру, мати поміркованість в тому, як себе вести, що мені говорить, що мені говорить зі Слова Божого, коли мені говорить. Тобто, перше, ми маємо доброчинність, щоб робити добрі діла. У наших добрих ділах ми повинні мати знання або мудрість. В оригіналі там два може бути слова: або гносис, розважливість, або софія. Софія. Я думаю, ви знаєте, це мудрість. І не даремно тут порівнюються ці два значення: бути розважливими і бути мудрими. Це одна частинка, коли ви маєте знання. Але не даремно тут слово мудрість, тому що мати знання і вміти їх використовувати – різні речі. Крім того, що ви повинні знати Слово Боже, ви повинні мати мудрість, коли його застосовувати, це знання. Як я сказав, де його говорити, кому його говорити і як його говорити.
Бо ми знаємо, що люди, які не приймуть Христа, то, по слову, по знанню, люди, які не увірують, де вони опиняться? На жаль, не з Богом. То що ж виходить, нам бігати і кричати всім «покайтеся, покайтеся, бо ви в пекло попадете». Мабуть, це не дуже мудра поведінка, да? І, мабуть, не багато людей вас послухають і підуть до Бога. Багато людей, мабуть, навпаки, розвернуться і підуть в другу сторону. Хоча у вас є доброчинність, щоб робити добрі діла, у вас є знання, ви знаєте істину. Але якщо ви будете говорити про пекло, то це не приведе вас до добрих плодів. Отже, наша віра, вона переростає в доброчинність, щоб ми робили добро. Наша доброчинність переростає в те, щоб ми мали мудрість, мали знання і робили це добро з мудрістю. І мені здається, якщо чесно, багато людей на цьому пункті вже тормозять. Тормозять, тому що я маю віру, я маю хрещення, я маю знання. Що мені ще треба? Я буду йти і навчати усіх, кого треба, кого не треба, і буду говорити, що треба і не треба. Це я прочитав лише віра, доброчесність і знання. Це три пункти. Але це не всі плоди віри. Там ще більше плодів віри. А деякі люди далі начебто то забувають про них. Думають, що мені цього достатньо. Достатньо знати про Бога, достатньо самому покаятися. А далі там написано, забіжу наперед, про терпіння, про стриманість, про любов, про братерську любов. А цього всього люди не являють, на жаль. Далі говориться, що після того, як ми маємо знання, мудрість, а в пізнанні ми отримаємо стримання. Стримання або, стримання. Як ми, маючи, якщо людина має хоч краплинку мудрості, хоч трішечки, то вона ж буде проявляти стриманість. Тому що стриманість нас люди можуть дратувати. Нас можуть люди і в церкві дратувати. Люди можуть задавати незрозумілі нам питання. Або наші рідні можуть нас не розуміти. І якщо ми не маємо стриманості, як ми себе будемо поводити з ними всіма? Стриманість, в оригіналі там таке слово складне – егкратея. Це вміння володіти собою, своїми емоціями і своїми бажаннями. Це не означає, що ви в своєму житті не повинні ніколи мати ніяких похотей, страстей і гріховних бажань. Ми люди, ми їх будемо мати. Але є різниця, коли ми ці страсті дозволяємо, щоб вони керували нами, чи ми керуємо ними.
Якщо ви будете казати, що ви не контролюєте себе в доброму плані, що вас Дух Святий побуждає, що Дух Святий вам каже йти робити те, се, п'яте, десяте, навчати, але тут немає стриманості, немає ніякої мудрості. В першому посланні до Коринтян написано, що духи пророків коряться пророкам через те, що Бог є не безладдям Богом, а Богом миру. Коли ми проповідуємо чи говоримо Євангеліє, чи когось навчаємо даже, згадуємо про ці пунктики, що ми повинні це мати в собі доброчинність, мати мудрість, в мудрості мати стриманість. Стриманість у тому, як себе вести. Тому що коли емоції беруть верх, то це не стриманість. Коли емоції беруть над нами верх, то це не ми собою керуємо, а наше тіло нами керує. Навіть якщо наші емоції можуть бути справедливими, навіть якщо якась є несправедливість, і ми бачимо це і хочемо там допомогти, хочемо вмішатися, хочемо заступитися за когось, але нами керує гнів, то Слово Боже що говорить? Що гнів людський Божої правди не чинить. Недаремно, що після стриманості зразу йде терпіння. Що в стриманості ми повинні являти терпіння. Начебто речі схожі, але трішки ні. В оригіналі написано хупономе. Це не просто щось прийнять, начебто, і терпіть, держать в собі, переноситься. Ні. Терпіння, яке дає нам Бог, це не зіскалювати зуби, коли нам тяжко, і мовчать тихенько в тряпочку десь там в сторонці. І не розуміть, для чого це нам потрібно. Це терпіння, коли ти мужньо приймаєш виклик, який є в твоєму житті, те, що в тебе відбувається, і це випробування для тебе стає ще одною сходинкою у твоєму духовному зростанні. Ти маєш розуміти, що коли ти терпиш, це принесе плід. Що коли ти терпиш, то це принесе любов. Це принесе плід, перш за все, тобі. Коли ти будеш терпіти, проявляти стриманість, то люди навколо тебе подивляться на тебе і, може, подумають: о, слава Богу, такий оце мудрий, розумний, терпить, мовчить, коли треба. А не висвітлює свої емоції на загал, хоч вони і правильні, ці емоції, хоч і думки ти правильні кажеш. Але інколи ж, воно не варто просто того. Запам'ятайте, що ваше терпіння завжди має нагороду в будь-якому випадку. Недаремно ж Господь не один раз каже, що ми повинні бути терплячими.
Бо просто так Бог нам не дає оці невдачі, щоб ми терпіли. Бог просто так не дає нам складнощі, випробування, щоб ми терпіли. Якщо говорити про випробування, то ми точно знаємо, що вони нам даються для того, щоб ми зростали. Амінь. Господь аналізує у такі моменти, коли у нас випробування, складнощі, на нас тиск. І ось це те, що я читав. Як ми себе поводимо, чи мудро, чи не мудро, чи стримано, чи терпляче, які в нас думки, емоції. Все це Господь бачить. Все Господь аналізує вашу поведінку, ваші слова. Я впевнений, так само навіть і ваші думки. Далі, після терпеливості написано благочестя. Ну, або в іншому перекладі побожність. Якщо ми маємо терпіння, стриманість, то тут ми вже доходимо до такої планки, як побожність. Що ми себе можемо побожно вести. Питання ж до вас, як це побожно себе вести? Або благочестиво. Як це благочестива поведінка?
Чесно, нахуй, добросовісно.
Ну, простими словами, добросовісно, да. Але добросовісно себе можуть вести умовно люди, які, ну, зі світу так само, які Бога не знають. Теж можуть назвати себе добросовісним.
То воно десь так.
Ну, благочестя, ну, добросовісна поведінка, але в контексті Бога. Добросовісна поведінка в контексті Бога, всіх його заповідей, його повелінь до нас. В оригіналі там слово складне, і його перевести однозначно не можна. Звучить як еусебеє. У практичному значенні це слово означає не просто, ну, тобто не просто теорія якась, а не просто знання, тому що знання перед цим вже були. Ми можемо і знати, що в Біблії написано. Це означає, що на рівні відносин, на рівні дій, на рівні стосунків з Богом, перш за все, ми повинні вести себе правильно по відношенню до Бога. Ну, правильно по відношенню до Бога – це дотримуватись його заповідей. Ну, саме просте. Але не лише до Бога, але так само й до людей. Тобто це не роздільна поведінка. Не можна себе праведно вести до Бога, а до людей себе вести, ну, неправедно. Тому що перша заповідь говорить, що ти люби свого Бога всім своїм серцем, розумом, душею, силою. А друга заповідь на рівні яка? Люби свого ближнього. Тобто в нашій праведності ми в кучу склеюємо любов до Бога і любов до ближнього. Хорошу поведінку, добру поведінку, благочестиву поведінку до Бога, коли ми виконуємо Його заповіді, коли ми Його слухаємо, і відповідно так само до людей.
Ще раз повторимось коротко. Доброчесність. Ми маємо чесноту, щоб робити добрі діла. У добрих наших справах ми повинні мати пізнання або знання, або мудрість. Ми потрібні розуміти, як нам робити добро. Коли ми розуміємо, то ми повинні вже бути стриманими, бо добро можна наробити по карявому. Ми повинні бути терплячими, тому що навіть коли ми будемо проявляти стриманість, нам можуть багато чого говорити, нам можуть багато чого робити, і на багато речей нам не потрібно відповідати. В нашій терпеливості заключається наша поведінка благочестива до Бога і до людей. Після благочестя тут написано братерство, або братня любов, або братолюбство. В оригіналі слово Філадельфія або Філадельфія, воно й перекладається братська любов. Варто усвідомити, що наша віра, вона не повинна віддаляти нас від людей. Які б ці люди не були. Особливо, якщо це наші брати і сестри в церкві. Віра в Христа, вона об'єднує людей. Недаремно написано, що ми всі є різними членами, але одного тіла. Що голова над всіма нами є Ісус Христос. І братерська любов, якщо перед цим я говорив про те, що благочестива поведінка, вона стосується так само і до людей, що благочестива поведінка стосується так само хорошої поведінки до людей, то логічно, що наступне повинно бути братська любов. І братська любов, знову ж таки, не лише до того, хто тобі подобається. Не лише до того брата, який хороший, який терплячий, чи до тої сестри, яка смиренна, а до всіх братів і до всіх сестер. І до всіх людей так само можна додати сюди, тому що це лицемірство, мабуть, буде, якщо ми хорошо ставимося до людей в церкві, до віруючих, а до невіруючих ставимось, вони ж не віруючі, Бог їм суддя. Да? Віра, яка вважає прохання інших людей перешкодою, це не істинна віра. Повторю. Оце є братська любов. Оце є справжня віра, що коли вважаєте ви прохання інших людей, неважливо, які це люди, чи ви маєте з ними стосунки, чи не маєте. І для вас ці прохання, вони перешкода, вони для вас тягар, ви не хочете допомагати, просто кажучи. То це є показник невіри якраз.
Це є показник того, що братської любові у вас немає. Тому що вас брат щось просить, просте там, я не знаю, покопати щось, перевести щось. А ви морозитесь, <laughs> вибачте за слово. Ну то що ж це за братська любов? А якщо говорити про інші речі, коли ми навіть не знаємо, як справи у тих людей, з якими ми спілкуємось. Ну, приклад, молодіжне служіння. Там приходить 10 чоловік, 15 чоловік. А ми навіть не знаємо, ну, як би, ми на молодіжки бачимося, привіт, привіт, як діла, як діла, хорошо, все. А крім цього, все, наше спілкування все закінчилося. Ми вже років 3 ходимо там, всі ті самі. А ми між собою навіть не знаємо, хто чим займається, яке хто хобі має. Я вже не кажу про допомогу один одному, тому що ми не спілкуємося. Так само стосується і всіх нас. Ну, в фіналі основне, заключне, тут є любов. Я думаю, це логічно. Любов. Любов, яка все покриває. Вона покриває всі ці пункти, і всі ці пункти входять до любові якраз. В ідеалі ми повинні мати ту любов, яку мав Христос. Ми повинні мати ту поведінку, яку мав Христос, і наслідувати Його. Звісно, в мене задається питання, якщо людина не являє стриманості, то вона має любов? Та ні, мабуть. Якщо людина не має братської любові, просто як людина до людини, то вона має любов від Бога? Ну, так само, якщо немає ні терпіння, ні мудрості, ні бажання робити добро, то чи є там любов у людини? Та, мабуть, ні. Якщо говорити про мудрість, наприклад. Бо я скажу, що ваша мудрість якраз залежить від вас самих. Слово Боже говорить, що якщо ви думаєте, у вас немає мудрості, ну ви не знаєте, що говорить, ви не знаєте, що робить, ви Слово Боже погано знаєте. То там просто написано, ви у Бога просіть мудрості, Він вам дасть. Все там немає нічого складного. Ви просіть мудрості і будете мудрими. Ці всі плоди, вони поодинці, начебто, повинні бути присутніми у всіх нас. Дивіться, я не зачитував про плоди Духа Святого. Я не зачитував про плоди якісь надприродні, які Бог дає, про дари надприродні. Тут написано просто плоди віри. Це не щось надзвичайне, це просто плоди віри. Якщо ми маємо віру, то ми повинні мати ось ці плоди. І я вважаю, що вони всі повинні бути в кучі. Не може бути такого, що ти стриманість проявляєш, а мудрості не проявляєш. Я думаю, людина не мудра не може проявити стриманість. Повторюсь ще раз і ще раз.
Наша віра повинна налічувати доброчинність, бажання робити добро. Щоб робити добро, ми повинні мати мудрість. Якщо ви не маєте мудрості, просіть у Бога. В нашій мудрості ми повинні мати стриманість, в стриманості терпіння, в терпінні благочестя, доброї поведінки, праведної поведінки перед Богом, перед людьми, потім братської любові і на завершення просто написано любов. Далі апостол пише, що бо коли це все у нас є, і це все в нас примножується, то воно зробить нас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Тут написано, що це все зробить нас не лінивими для того, щоб ми пізнавали Бога. Якщо в нас немає цієї ні мудрості, ні благочестивої поведінки, то це якраз віддаляє нас від Бога. Це якраз руйнує нашу віру. Це якраз означає, що ніяких плодів у нас немає нашої віри. Те, що наша віра, вона десь там шкутильгає дуже сильно. Це речі, так би мовити, базові. Я повторюсь, це не дари там Духа Святого, які ви повинні вималювати, випрошувати. Це плоди віри, які повинні мати віруючі. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Все просто. Якщо ви не маєте мудрості, ну хай мудрість це, можливо, щось велике, та? Якщо ви не маєте терпіння, якщо ви не хочете робити нічого доброго, то Слово Боже говорить, що виходить, ви забули, що вам простили гріхи. Ви забули про те, що зробив Ісус Христос. Ви забули, для чого ви взагалі повірили, для чого ви взагалі називаєте себе віруючими. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дбайте чинити міцним своє покликання і своє вибрання. Трошки, може, складно звучить, але ви повинні піклуватися про те, щоб ваша віра була міцною. Я повторюсь, не про великі якісь гори, не про великі чудеса, не про великі діла, але про своє серце, про свою віру. Піклуйтеся, дбайте, щоб ваша віра не згасала якось той вогник десь там тихенько в уголку. Тому що сьогодні я маю терпіння, завтра я не маю терпіння. Сьогодні я стримуюся, сьогодні я проявляю любов, завтра в мене поганий настрій, і в мене цього всього немає. Да, я каюся, бо я теж не проявляю любов завжди. Да, я проявляю терпіння, терпіння, а коли настрою немає і день весь, так би мовити, якийсь злий, поганий, я можу щось сказати може якось образити. Вибачте. Але ми повинні пильнувати своє серце. Кожен із нас повинен пильнувати своє серце. Я так само повинен пильнувати своє серце, свою віру. І чи моя віра має ось такі основні плоди, плоди від нашого покаяння. І я закінчу 12-м віршем. Тут він каже, що «Тому-то я ніколи не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви знаєте, і впевнені в теперішній правді. Хоч ви багато, можливо, це все знали, чули. І так само, як і Петро каже, я не перестану вам це все нагадувати. Тому що якби не було потреби, то ми б не догадували. Але потреба є, тому що ми як люди забуваємо. Ми як люди опускаємо руки, ми як люди зневіруємося, ми як люди втомлюємося. Наше тіло своїми бажаннями може брати верх, і тоді плоди віри, які в нас повинні бути, або які в нас можуть бути, були, вони десь там щось замовкають. Це просте порівняння, що якщо ви розумієте, що вам Бог щось каже, щось робить, а ви не хочете, по різних причинах, неважливо. Навіть щось маленьке вам Бог сказав, підійди до брата, а ти, я не хочу. То ви маєте розуміти, якщо ви відмовляєтеся робити те, що Бог вам каже, то є велика ймовірність, наступний раз ви навіть вже не зрозумієте, що Бог вам буде щось казати. Бог не буде до вас насильно стукатися, якщо ви не хочете. Так само це стосується цих плодів віри. Якщо ви не хочете проявляти доброту, якщо ви про це не піклуєтеся, то звідки воно у вас з'явиться? Що вам Бог буде впихати доброту, стриманість, терпіння, якщо ви не просите, якщо ви не шукаєте, якщо ви не намагаєтеся себе так вести? Я думаю, ні. Хай Господь всіх нас благословить, щоб ми мали ці плоди, мали віру щиру, мали віру в Ісуса Христа, терпляче і основне з любов'ю. Амінь. Давайте коротенько помолимося про це.